Це Україна, пункт пропуску Сеньківка. За кількасот метрів звідси територія Російської Федерації, пункт пропуску Нові Юрковичі. Саме там нас, мене і оператора та водія П'ятого каналу затримала прикордонна служба ФСБ Росії. 5 годин протримали без пояснення причин. Під виглядом туристів ми намагалися проїхати у Климовський район Брянської області. Хотіли перевірити інформацію про розміщення там російських танків Кантемирівської дивізії. ФСБ нас не пропустила. Забрали телефони, понад 5 годин розпитували про блокпости Правого сектору, аж врешті повернули в Україну. По цей бік кордону кажуть, російські танки за лісом є, іноді навіть чути їхній гул.
Ситуація по закордону суттєвих змін також не зазнала. Можна відмітити інформацію про присутність з боку Російської Федерації певної кількості броньованої техніки та автотехніки забезпечення.
Є інформація про 100 танків на кордоні, новітніх Т-90 «Владімір». Швидше за все йдеться не про Кантемирівську дивізію, адже там такого озброєння немає. Т-90 захищені надміцною бронею і витримують влучання протитанкових ракет. Але є одне але. Т-90 «Владімір» легко застрягає навіть у калюжах, як от на цьому відео, не кажучи про річки і болота Чернігівщини. Тож, на думку експертів, з півночі російські танки могли б просуватися у бік Києва лише вздовж дороги, а там їм не оминути блокпости Держприкордонслужби та Збройних сил України. З Чернігівської області Олег Криштопа, Орест Пона, П'ятий канал.